Мене звати Інна Тарасюк, мені п'ятдесят два роки. Чому я почала пити продукцію Fitline? Тому що півтора року після ковіду не могла відновити свої сили. Мені ставало все гірше і гірше. Я пробувала різну методику, як аптечні лікування, те, що мені радили лікарі, гомеопатія, інші різні біодобавки, але мені ставало все гірше. З листопада минулого року я була на лікарняному і вийшла до праці лише в березні місяці. Тобто півроку я була на лікарняному. І перші три місяці я молилася про те, щоб якимось чудом відновити свій стан здоров'я, тому що, перебуваючи перші три місяці на лік-, на лікарняному, я вже практично не могла ходити. Я не могла вийти на вулицю, був депресивний стан, кожен суглоб у мене болів, мігрені кожного дня. Тобто я просто не могла навіть собі дозволити те, що я буду тягарем чи для чоловіка, чи для когось з моїх дітей, а їх у нас четверо, тому що розумію, що в кожного своє життя. Ну і сама не могла змиритися з таким станом, тому що коли ти не можеш насолоджуватись життям, це не життя. І раптово, ну, випадково, не знаю, <laughs> можливо, я це не бачу.
Мені цікаво, мені цікаво, як ви дізналися про Фітлайн?
Е, ну, я, я в цьому бачу відповідь на свою молитву, тому що це був випадок, в мене вже не було коштів, я лікувалася в кредит і приїхала в Київ, е, знову ж таки, на, е, хоча б, думаю, зроблю діагностику, щоб побачити, в якому стані мій організм. І зустріла свою знайому, яка мала з собою Activize. Ми зустрілися взагалі в інших справах, але вона мене пригостила. І от перший раз за довгий час, відразу випивши Activize, у мене перестала боліти голова і появилися сили для того, щоб вирішувати певні справи в той день. Я була просто
А скільки ложечок, скільки ложечок вона вам е, насипала?
три, три.
Три ложечки. У вас був флеш-ефект?
Ні, флеш-ефекту не було, тому що в мене з судинами проблеми дуже-дуже багато років.
Угу.
От, то флеш-ефекту не було, але те, що перестала боліти голова і були сили, це було для мене вже чудо. Хоча я не подумала про те, що відразу я це куплю, але на слідуючий ранок, проснувшись, в мене було такий стан, як от коли під час вагітності ти дуже чогось хочеш. І весь мій організм говорив мені, я це хочу. <laughs> Я була просто здивована від цього. І за ці півроку просто неймовірна така кількість результатів, що для мене просто було чудо е, жи-, е, жити кожного дня, тому що так, як стан мій погіршувався дуже швидко, точно так і ставало мені з кожним днем все краще і краще. Одного дня Через два тижні після прийому базового сету я йшла від лікаря і часто люблю робити фотографії. І роблю фотографії в парку і розумію, що я не тільки бачу, що воно красиве, а я можу це відчувати. Я скакала, як мала дитина від радості, тому що це неймовірно, коли вертаються почуття. Це, це дійсно чудо, коли ти можеш не лише розуміти, що щось бачиш красиве, а це відчути. Мені було все рівно, що думають люди, які мене бачать, <laughs> але я була просто щаслива і кожного дня про це згадую, і кожного дня за... дякую за те, що я маю почуття. Але от...
І ті, хто, е, ті, я перепрошую, ті, хто слухають вперше ваш, ну, взагалі відгук щось за Фітлайн, вони подумають так, ага, вони щось п'ють, скачуть в парку, радіють і байдуже їм, що думають інші. Так, щось тут дивно. Слухаю далі. <laughs>
Так. Потім було дуже багато відгуків різних, але під кінець свого лікарняного, коли мені переставали боліти суглоби і спина, то я вирішила, ні, я не можу мовчати, я розповім цьому лікарю, який уже має дуже великий стаж праці, невропатолог, нейрохірург, що мені допомагає. І я вийшла вже до праці, якраз так, як і молилася, що під кінець лікарняного я вийшла до праці. І от одного разу а, він телефонує до мене, в мене якраз на роботі була перерва, і каже про те, а, що він хоче мені висловити свої слова подяки за те, що він уже десять років не почував себе так добре, як через місяць після того, як він почав вживати продукцію Фітлайн. Це було неймовірно приємно чути. Це була найкраща, найкраща винагорода, що може бути, це слова подяки, що комусь також стало краще. Але для мене останнім місяцем було таке чудо, що е, вісім років ще тому відвідувала я Київську обласну лікарню і була я на прийомі у онколога, який після того, як я зробила мамографію, запропонував мені операцію. Від операції я відмовилася, тому що лікування жодного мені не було запропоновано, крім операції. І от два роки тому, коли я знову зробила мамографію, мені лікарі запропонували біопсію, щоб подивитися, чи немає там злоякісних
Клітин.
та, клітин. Виявилося, що кіст повні груди в обох, одна була чотири сантиметри, під час біопсії видалили, але так більше жодного лікування не було. І два місяці тому я зробила повторну мамографію.
І виявилося, отримала лист про те, що в мене нема жодних проблем. <laughs> Я, я в це не могла повірити, я такого не очікувала, що за півроку мій організм так виявить до мене вдячність за те, що я гарно про нього дбаю, і що почне такі от дуже серйозні проблеми вирішувати сам, коли я просто не заважаю, а даю йому можливість це зробити.
Клас, це круто. А ну-ка розкажіть, що ви вживали і приблизно яка сума у вас вийшла за цих півроку на оздоровлення? Ви підраховували?
Е, ні, не підраховувала, тому що за той рік, коли до Фітлайн, я тільки за десять днів лікування в приватній клініці в Києві витрачала тисячу доларів. Через то для мене це, хоча вже коштів не було і я вже брала вітаміни в кредит, але я вже не рахувала, тому що це для мене не було вже дорого. Коли я побачила через два тижні дуже багато результатів, то це я розуміла, що та якість і те, як змінюється моє життя, це в порівнянні з тим роком, коли я віддала тисячі доларів безрезультатно і ще й зі шкодою після тих лікарствів, які я брала, знеболюючих ну, в аптеці, то я вже не рахувала і почала додавати потім просто е, всього потрохи. Коли я додавала цельшуц, я не могла ним напитися, мені його без кінця хотілося. І от скільки мені хотілося, стільки я і пила. Тобто я дала можливість, так як організмові просто самому вирішувати, що він хоче, скільки він хоче, стільки я йому й давала. Тому що я вирішила, що грошей завжди може не бути, але якщо не буде в мене здоров'я, то я їх взагалі ніколи не матиму, цих грошей.
Клас.
І ще невідомо потім, які проблеми зі здоров'ям будуть, ще й будуть тягарем і для себе, для своєї родини. Тому я не думала про гроші, поставила в пріоритеті свій стан здоров'я і отримала <laughs> результати.
Ви молодець. Я трішечки прокоментую для тих, хто дивиться вперше. Що вживала Інна? Вона вживала ну, класичний набір оптимальний сет, я так розумію, Цельшуц. Оптимальний сет – це ранковий коктейль, де є клітковина, корисні бактерії, ферменти. Там дуже багато всього того, що запускає наш шлунково-кишковий тракт. Там є також Активайс, який допомагає повернути кисень у тканини, мікроциркуляцію, додає енергії в наше тіло. І Restorate – це вечірній продукт, де дуже багато цинк, мідь, селен, кальцій, магній, марганець, там вітамін Д, там е, мікроелементний запас, який нам потрібен для того, щоб ми вночі очищувались, лімфа очищувалась, щоб відбудовувались хрящики, наші тканини взагалі, щоб не було вранці судом, щоб ми могли висипатись, щоб працював, функціонував безпосередньо вночі організм так, як йому потрібно, без дефіцитів під час ремонту. І я думаю, Інна, що ви вживали, ну, те, що ви озвучили, цельшуц. Цельшуц – це цель, клітиночка, шуц – це захист. Це біофлавоноїди, ось так виглядає баночка. Це біофлавоноїди, які у людей зараз в величезному дефіциті. От скажіть мені, будь ласка, коли ви вживаєте якусь ягоду чи фрукт, однозначно після магазину вам навіть хочеться шкірочку почистити, тому що там може бути якийсь парафін, чи там взагалі якась речовина, через яку навіть мухи не сідають на ці всі овочі і фрукти вже зараз сучасні, бджоли не прилітають, уявіть, що відбувається з тими фруктами чи овочами. Біофлавоноїди – це тонесенька плівочка таких спеціальних речовин, які виробляє рослинка уже на фінальному етапі зрілості, для того, щоб захистити по максимуму подовше плід, для того, щоб оця, і так само, як клітиночка, да, для чого потрібна шкоринка? Щоб захистити м'якоть, а м'якоть, щоб захистити кісточку, тому що в кісточці Д Н К рослинки, так само в нас в клітиночці, в ядрі Д Н К наших клітин, наш генетичний код, і туди не можна, щоб добрався якийсь вільний радикал чи вірус. Тому цельшуц робить це з дуже, ну, такою, знаєте, великою швидкістю, досить швидко. Це профілактика, це не ліки, але ми бачимо в практиці, ми бачимо в практиці, що люди, у яких є якісь, ну, скажімо так, навіть доброякісні процеси в організмі, добро, доброякісні пухлинки, які можуть перероджуватись, їм реально хочеться цього цельшуцу багато. Є діти, які не можуть ним напитись, наїстись, тому е, скільки хоче, стільки дайте. Повірте, ви, навіть якщо будете за тиждень банку з'їдати, ви не передозуєте. Тут є провітамін А, це не вітамін А, це провітамін А, яким не передозуєте. Організм скільки треба, стільки створить корисного. А от е, шкідливого зараз дуже багато. І стреси, надлишкові гормони, і смог електромагнітний, і хімтрейли вже теж достатньо цього е, бруду в повітрі, і е, в магазині, і в їжі, і внутрішніх, і зовнішніх токсинів. Тому я е, дуже рада, що у вас, Інна, зник, е, ну, зник цей пухлинний процес в грудях. Це, ну, плюс неймовірна кількість грошей і років у вашому житті. Але я думаю, що ви ще вживали або Generation, або Омегу кю десять.
Так, омега кю десять була регулярно, і також е, через місяць після базового сету, так як мені порадили Дедрінк, Два тижні приймати, два перерив, але коли я його почала вживати і робила перерив, я не могла дочекатися, щоб знов почати його вживати. Тобто от п'ять місяців десь я регулярно дедрінк теж пила. І от тепер, коли я зараз зробила, ще навіть не допила, я відчула, що вже я його не хочу. А то, коли я не могла дочекатися, щоб знов почати його зранку пити, мені його також не вистачало. Тобто от організм таким чином теж трошки зробив собі очистку, таке генеральне прибирання і, і результат відносно того і отримала.
Я скажу щодо дедрінку і взагалі фітлайна. Дедрінк – це детокс. Влітку хтось скаже, боже, стільки зелені, нащо, нащо цей детокс? От саме через те, що стільки зелені, ви ж його не обдаєте кип'ятком, ви його не промиваєте якимось стерильним, ну, не стерилізуєте. На цій зелені є також і е, яйця паразитів є. Ну, я не хочу вас залякувати, щоб ви там почали стерилізувати своє життя. Ми можемо насправді, коли Господь допускає якісь такі речі в наш організм, то наш імунітет тренується працювати з більш такими, ну, з крупними <laughs> шкідниками, і це допомагає, допомагає потім нам е, працювати з, з якраз пухлинним процесом. Тому все, що є в природі, воно приносить або користь, або шкоду, залежить від дози. І ось цей цельшуц, він допомагає нам, також і дедрінк, допомагають нам працювати з вірусами, з бактеріями, з паразитарними інвазіями, при цьому, при цьому зменшуючи токсичність всередині організму і збільшуючи імунний відклик. Єдине, що класно, без алергій. Навпаки, що дедрінк, що цельшуц допомагають позбутись алергії. Можливо, хтось сьогодні напише відгук, або якщо у вас є відгук по дедрінк або по цельшуц, можете вже писати. В мене є одна клієнтка, яка пропила дедрінк невеличкими порціями, тому що ділилася зі своїми дітками. І, е, вибачте, з неї вийшов паразит, досить довгий, крупний. Це було шоком для неї і для мене також, слава Богу, фотографії вона мені не присилала його. Але в неї зникли панічні атаки, тому що е, зараз дуже багато в кого на фоні різних інтоксикацій відбуваються такі зміни в роботі організму і психіки. Так, добренько, у нас тут уже зачекалася черга і час летить, летить, летить. Ем, далі дамо, чи Інночка, ви ще щось хочете додати?
Може, залишу на наступний раз, тому що за півроку в мене дуже всього багато, але з радістю наступним разом поділюся, тому що так, бачу, що дуже багато бажаючих.
Ну, якщо щось таке цікаве, коротеньке, що ви планували, то можете ще озвучити.
Ну, дуже коротенько про те, що так як у мене всі суглоби боліли, а, а проблема з хребтом у мене була ще з молоду, звичайно, що чотири вагітності – це також праця, це також все відобразилося. І останні роки я не могла спати взагалі ще до коронавіруса, е, ні на лівий, ні на боку, ні на, спи, ні на спину лягти, тільки правий бік. І після коронавіруса все загострилося, що в мене все боліло. Я робила укол за двісті доларів в коліно, щоб могла ходити, це нічого не допомогло. І от потім, коли я додала Геленфіт, Активгель, то і дуже сильно мені допомагало, коли десь спазм, що я робила просто велику таку дозу Активайза, шість-вісім ложечок, і ставалося чудо, відразу я тоді могла голову повертати. Зараз за ці шість місяців я майже не відчуваю, ну відсотків на двадцять може, тому що все-таки праця і воно навантаження ідуть, ще організм не настільки відновився, але я можу вже ходити багато, бігати, мені хочеться, появилося навіть бажання потім бігати, а це так чудово, коли можеш лягти і на правий, і на лівий бік, і на спину спати, <laughs> це взагалі. Що ти не просинаєшся від того, що в тебе болить, бо ти перевернувся на інший бік і треба терміново проснутися, бо все, бо ти вже не можеш дихати із-за того, що там така сильна біль.